Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам всім, що ви зі мною, за ваші лайки, за ваші підписки, за вашу підтримку мого каналу. Вашій увазі пропоную таро розклад на тему «Чим серце ваше заспокоїться?». Розслабтеся, загадайте себе любиму і подивимося, що у вас зараз на серці знаходиться. Тяжко вам. Внутрішня боротьба, яка з собою, важкість на душі, у чому себе звинувачуєте. Але ви від того відходите. Ви імператриця, ви знаєте, що ви хочете, ви самодостатня кобіта чи дівчинка. У вас все в гармонії. Ви успіх маєте в роботі, в кар'єрі. Ви знаєте, що ви хочете, і йдете впевнено до своєї мети. Чим серце заспокоїться? Серце заспокоїться вас проявленням лицаря мечів. Це будуть новини. Новини, на яких ви довго чекаєте. Мужчину, проявлення мужчини, з яким вже у вас зависла ситуація, нічого не посувається, але вас чекає, ви заспокоїтеся тим, що у вас буде продовження стосунків, радість, признання в коханні.
Благополуччя. Буде зустріч. Хто посварився, помириться. Комусь запропонують руку серця, комусь запропонують з'їхатися. Так, чи ваше серце ще заспокоїться, що всі ваші мрії, бажання, що ви хотіли давно, вони здійсняться, всі ваші плани, що стосується роботи, чи особистого життя, все здійсниться. Ви є маг, ви є творець свого, свого життя. І все у вас буде получатися. Так що дійте і приймайте. В коментарях пишіть. Приймаю, нехай буде так. До нових зустрічей.